Фільм «ДЕДПУЛ та РОСОМАХА» має стати прецедентом для кіновсесвіту Марвел. Очікується, що майбутній фільм змінить, тобто перепише деякі з найбільш розчаровуючих та незвичних сюжетних ліній, які існували в кіновсесвіті. Які події потрібно змінити Дедпулу, щоб виправити недоліки сюжетів, деякі з яких вже десятиліття непокоять фанатів. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком нагадуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! Студія Marvel може назавжди змінити форму кіновсесвіту, якщо майбутній фільм «ДЕДПУЛ і РОСОМАХА», який вийде влітку цього року, перепише деякі з найбільш дивних і недоречних сюжетних ліній франшизи. Після придбання компанією Disney студії двадцяте століття Fox у дві тисячі дев'ятнадцятому році актор Дедпула Райан Рейнольдс і керівник Marvel Studios Кевін Файгі підтвердили, що Уейд Вілсон перейде назавжди у кіновсесвіт Marvel. У вересні дві тисячі двадцять другого року також було повідомлено, що Х'ю Джекман повертається до ролі Росомахи, а перший трейлер фільму «ДЕДПУЛ і РОСОМАХА» підтвердив, що пара буде залучена організацією Т В А до драматичних пригод по кіновсесвіту Марвел. До речі, наш розбір першого трейлера ДЕДПУЛА три дивіться за посиланням в описі. Очікується, що ДЕДПУЛ і РОСОМАХА назавжди змінить статус-кво в К В М, додавши до франшизи безліч мутантів, а також перетворить події з всесвіту Людей Ікс від Fox у мультивсесвіт Марвел. Окремі сцени з трейлеру «ДЕДПУЛ і РОСОМАХА» сприяли теорії про те, що ДЕДПУЛ три буде мандрівкою в часі по всіх фільмах за коміксами Marvel, що означає, що студія може переписати певні події, які, можливо, не сподобалися глядачам, або щоб виправити деякі основні діри в сюжеті. На щастя, є кілька невтішних сюжетних ліній, які якраз підходять на цю роль, і які ДЕДПУЛ і РОСОМАХА можуть змінити. Однією з найдивніших сюжетних ліній у другій та третій фазах кіновсесвіту Марвел був роман між Стівом Роджерсом та Шерон Картер, яка є племінницею справжнього кохання Роджерса Пегі Картер, що зробило їхній роман ще дивнішим. Тому багато хто хотів би, щоб цей наратив був видалений з кіновсесвіту Марвел. ДЕДПУЛ і РОСОМАХА можуть повернутися до подій Капітана Америка Зимовий солдат або Капітана Америки Протистояння і припинити ці стосунки ще до їх початку. І це було б чудово. Як ми пам'ятаємо, Стів Роджерс залишився в минулому з Пегі Картер під час фільму «Месники. Завершення». Цікаво, чи розказав він Пегі про свої стосунки з її племінницею. Здається, Стів не такий вже й святий. Ще однією романтичною лінією, яка тізерилася ще з часів ери Альтрона, це стосунки Брюса Беннера та Чорної вдови. Цей незвичайний роман багато хто хотів би побачити переписаним, але не в плані стертим, а навпаки, якось прояснити і завершити цей сюжет, а не ось це ось натягувати, натягувати інтригу, потім Халк летить у космос і Чорна вдова гине у завершенні. Незважаючи на те, що ці стосунки могли мати сенс, вони звелися практично ні до чого, не показавши жодного рішення.
Дедпул і Росомаха повинні або переглянути події кіновсесвіту Марвел так, щоб суперечливий роман між Брюсом Беннером і Чорною вдовою взагалі не відбувся, або, можливо, варто зробити ці стосунки офіційними, що було б гарним рішенням. Говорячи про Халка, ще у дві тисячі сімнадцятому році режисер Тайка Вайтіті запозичив елементи з напруженої сюжетної лінії коміксів Марвел «Планета Халк» для свого фільму «Тор Рагнарок», представивши вигнання Халка на планету Сакаар. Це мало потенціал, щоб справді створити проект з назвою «Всесвітня війна Халк», але його так і не сталося. У коміксах мимовільне вигнання Халка в Сакаар завершується тим, що він отримує контроль над планетою, перед тим як смерть його дружини спонукає його повернутися на землю з помстою. Трейлер «ДЕДПУЛ і РОСОМАХА» показує Дедпула на ліжку Халка, схожому на щелепу, на Сакаарі. Тож можливо, що події фільму «Тор Рагнарок» можна змінити, щоб краще відповідати цій всеохоплюючій розповіді. А от що точно треба змінити, це події фільму «Тор чотири. Любов та грім». Знаємо, що багато з вас вже й забув, що такий фільм взагалі існував, та й режисер, актори і, мабуть, вся студія Marvel хотіли б це забути. ДЕДПУЛ три ідеально підходить, якщо не для того, щоб повністю стерти Тора чотири, то хоча б змінити деякі його події. Наприклад, Джейн Фостер у виконанні Наталі Портман, яка виявилася могутнім Тором. Володіючи Мьолніром у спробі вилікувати свій невиліковний рак, Фостер могла бути налаштована на світле майбутнє у кіновсесвіті Марвел, але так тупо потрапила до Вальхали. Дедпул і Росомаха можуть переписати події Тор, Любов та Грім, можливо, повернувши відверто гумористичного Тора до його більш емоційної глибокої персони та дозволивши повернутися в гру Джейн Фостер. Одним з найбільших розчарувань для нас особисто у кіновсесвіті Марвел було таке швидке і легке прощання з Альтроном. З моменту запуску в Залізній людині дві тисячі восьмого року кіновсесвіт Марвел неодноразово зазнавав критики за марнотратство багатьох найвідоміших і довготривалих лиходіїв. Такі персонажі, як Малекіт, Червоний Череп, стали жертвами тенденції антигерої на один раз, але найбільшою втратою став Альтрон з месників Ера Альтрона. Він є однією з найпомітніших загроз для месників у коміксах, але його знищили лише після одного проекту в кіновсесвіті. Тож Дедпул і Росомаха могли б відтворити нещодавні теорії про повернення Альтрона в К В М, відродивши лиходійський штучний інтелект у своєму фільмі. В тих же месниках Ера Альтрона ми швидко попрощалися не лише з лиходієм, але й з хорошим персонажем Ртуть. Так, він дуже швидкий, але ж його смерть була аж занадто швидкою. Дебют Ванди і П'єтро Максимов був захоплюючим ще в фазі два, але останній був убитий під час своєї першої ж появи у дві тисячі п'ятнадцятому році в месниках Ера Альтрона. Багряна відьма Ванди Максимов зазнала фантастичної трансформації в кіновсесвіті Марвел і потім навіть подорожувала мультивсесвітом з Доктором Стренджем, але Ртуть був повністю втрачений. Деякі теорії припускають, що ось ця сцена, де ми бачили Дедпула в засніженому лісі, це сцена з Ери Альтрона, припускаючи, що він, можливо, переписує смерть Ртуть, потенційно Дозволяючи йому повернутися до кіновсесвіту Marvel. Протягом шістнадцятирічної історії К В М було створено багато кричущих дір у сюжеті, і деякі з них залишилися невирішеними. Однак найбільшою сюжетною дірою з усіх є припущення Людини-павука «Повернення додому» про те, що події фільму дві тисячі шістнадцятого року відбуваються через вісім років після фільму «Месники» дві тисячі дванадцятого року. З тих пір керівники Marvel Studios кілька разів зверталися до цієї проблеми, доводячи, що це була просто помилка, але Дедпул все одно швидше за все буде висміювати цю величезну розбіжність у часовій шкалі. Проте Дедпул і Росомаха можуть вирішити цю проблему та потенційно прояснити навіть інші неприємні сюжетні діри в історії кіновсесвіту Marvel. Але, мабуть, найочевиднішою лінією, яку змінить ДЕДПУЛ три, буде Канг-Завойовник. Чому студії доведеться замінити актора і цього персонажа для саги мультивсесвіту, дивіться за посиланням у нашому окремому відео. Зараз же ми скажемо, що після завершення саги нескінченності Канга-Завойовника тізерили як заміну Таносу на наступне десятиліття з появою у Локі та Людині Мурасі три Квантоманія. У той час, як ця установка наростала б до масштабної битви між Кангом і його варіантами з одного боку та месниками з іншого у фільмі «Месники. Династія Канга», арешт і засудження Джонатана Мейджорса у дві тисячі тринадцятому році поставили ці плани під загрозу. Наразі не зрозуміло, чи буде Канг-Завойовник повністю видалений і замінений на іншого персонажа, чи ж просто рекастнутий. ДЕДПУЛ і РОСОМАХА може бути найкращим місцем для Marvel Studios, щоб надати пояснення та усунути будь-яку непотрібну плутанину. На цьому у нас все, друзі. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та підписуйтесь на наш канал, а також напишіть у коментарях, які сюжетні лінії ви хотіли, щоб видали в ДЕДПУЛ три, який вийде вже зовсім скоро. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Бувайте!